Новини Лайв продовжують перебувати в Умані. Зокрема, просто зараз ми в зоні паломництва, де іудейський новий рік Рош га-Шана хасиди святкують вже третій день. Сьогодні тут була оголошена повітряна тривога, однак це аж ніяк не хвилювало туристів, які приїхали до Умані. Ми вирішили просто зараз провести інспекцію укриття, і ми знайшли його у ось такій роздруківці англійською, українською і на івриті. Ми бачимо, що дійсно дістатися до укриття — це в нас є ще ось той квест, тому що укриття повинні бути доступними для всіх завжди, і вони повинні бути відкриті. Я не розумію. Був? Yes?
А нету.
Ні? Ні? Нам потрібно зайти зараз в укриття і провести інспекцію. Ми бачимо, що тут є люди, вони тут щось стоять, спілкуються сюди. Угу. Вітаю вас, да, дуже дякую. А підкажіть, будь ласка, а де у вас укриття? Я вас запрошую. Вітаю вас. Добрий день. Ага, ось укриття. Давайте. Що у нас є в укритті? Ми вас запрошуємо. Тут досить таки смачно пахне. Ось є у нас такі показники, це великий плюс. Ми вас запрошуємо сюди. Дійсно, воно так знаходиться під землею. Ага, так, давайте подивимося, що тут у нас є. Тобто є ось така зона, де можна, я так розумію, перепочити, де можна перечекати повітряну тривогу. Також ми бачимо, що тут є ось такий у нас кулер з водою. Чи є тут вода? Вода тут є. Також в нас є тут можливість набрати водички гарячої, є чайник. Також, я так розумію, що тут є цукор і інші, можливо, приправи. Давайте спробуємо. Можливо, по запаху ми дізнаємось. Ага, це кава. Це кава, також у нас тут є молоко, чай і одноразові стаканчики. Давайте трішки далі пройдемося. А тут просто, ну це новинка сезону. В укритті зробили ресторан. Це я розумію. Оце те, що треба. Ну тут досить таки, я вам хочу сказати, романтично. Подивіться, тут є ось такі квіточки, а вони справжні? Ні, вони не справжні. Також бачимо, що тут лежить штопор, є зубочистки. Вітаю вас, підкажіть, будь ласка, а це ж укриття, правильно? Не скажете нам. Ось дуже цікаво, тут працює жіночка і не знає, що укриття це. До речі, ось тут ми бачимо, в укритті є вино. А хочу наголосити, що вино і алкоголь в зоні паломництва проносити, зберігати, вживати повністю заборонено. Також у нас є тут водичка, є в нас і бокальчики, і стаканчики. Ну, дійсно, ми розуміємо, що з укриття зробили ось такий ресторан на декілька зал. Ось подивіться, у нас тут, Що ви голосно обговорюють. Що цікаво, ось ще у нас є один зал. Ну, тобто, якщо дійсно сюди пускають під час повітряної тривоги, саме перечекати на цих стільцях, і це великий плюс. Але дійсно, якби не саме один з хасидів, який нам відкрив по відповідному коду, ми б сюди б не потрапили, оскільки ми не дьоргали той, не торкалися того дзвіночка, нам ніхто не відкривав. Як вам загалом таке укриття? Чи б перечекала би тут тривогу? Я розумію, що вам би тут ще й налили келих вина. Хоча це є такою повною забороною. Це заборонено робити ось в зоні паломництва. Будь ласка, оцініть це укриття від 1 до 10. Новини Лайв продовжують перебувати в Умані і інспектувати зону паломництва.